Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найделікатніших зон на обличчі, зону навколо очей. Це саме там найшвидше з'являються перші ознаки втому, стресу і вікових змін. Шкіра навколо очей у 4 рази тонше, ніж на інших ділянках обличчя, тому вона потребує особливого м'якого підходу. Якщо ви помічаєте набряки, темні кола, дрібні зморшки, це сигнал про те, що вам вже потрібна допомога. Але одразу хочу сказати, що вам потрібна допомога не одразу в тій зоні обличчя. Не працювати, не давити і не м'яти цю зону. І хочу почати з набряків, що набряки на обличчі і в зоні очей у нас з'являються із-за маленької рухливості, із-за недостатньої кількості води в організмі. Тобто водний баланс треба, у кого його немає, то треба його додати. Це мінімум 1,5-2 літри води, але це універсально, хтось може випивати більше, хтось може випивати менше. Головне, щоб ви поповнювали його регулярно, а не тільки коли згадали. І тільки коли треба запити, наприклад, пігулку. Бо набряки – це застій лімфатичної рідини. Лімфатична рідина у нас рухається тільки завдяки скороченню м'язів. Скорочення м'язів у нас відбувається тільки тоді, коли ми рухаємося. І тобто, щоб не було набряки, нам треба фізичні вправи щоденні, рухливість щоденна. Зараз я не вдаюся в подробиці там гормональні якісь, я про умовно здорову людину зараз скажу. Але навіть проста щоденна практика самомасажу може повернути свіжість і прибрати набряки. Рада вас вітати, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження і саме на каналі цими техніками з вами ділюся. В клубі омолодження, який я проводжу 3 рази в тиждень, я ділюся більш розкритими, дієвішими, такими стабільнішими вправами для вашого постійного стійкого результату. З клубом омолодження ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео, як і з інтенсивом омолодження, там я даю базові вправи, які можна використовувати будь-де, коли, де завгодно, тобто там така сформована база вправ для використання на кожну зону обличчя.
Звичайно, приєднуйтесь в телеграм-канал, там я ділюся інформацією щодо омолодження. Сьогодні ми працюємо з зоною очей, і ще на зону очей, крім постави, шиї, розблокування всіх м'язів, впливають група жувальних м'язів. Давайте з першої вправи і почнемо. Ставимо на скроні долоні, робимо невелике натяжіння, опускаємо голову і починаємо обережно відкривати щелепу, щоб не було боляче, і в своєму на сьогоднішній день доступному розмірі відкриття. І догори до маківки провібрували по м'язу. Далі ми будемо працювати з круговим м'язом ока. Ми спочатку будемо продавлювати з делікатністю м'яз, круговий м'яз. Надавили, затримались 1, 2, 3. 1, 2, 3. Якщо ви відчуваєте больове відчуття, натиск у нас 1, максимум 2 з 10. По верхній частині працюємо великим пальцем, так само натиск. Якщо ви відчуваєте больове відчуття, просто знижуйте натиск і збільшуйте час. І таким чином пропрацювали м'яз і знайшли свої зони, з якими треба пропрацьовувати. Можна повторити ще 2-3 рази. Так само працюємо з іншої сторони. Я рекомендую, хто тільки починає, на кожне око окремо робити такі вправи, для того, щоб більше концентрації було і щоб ви більше розуміли, де у вас все ж таки це блокування. Якщо вже є розуміння, наприклад, чи пропрацьовано і просто для підтримування, то ви можете одразу двома руками з двома очима працювати. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Далі ми масажуємо перенісся, саме ось це з'єднання, де таке синє утворення, це якраз з'єднання м'язу, і ми круговими рухами робимо розслаблення, і ще можна підключити остеопатію, тобто ви концентруєтесь на кістці і вгору, такий рух робите вгору. Тут ми робимо пальцем і тут додаємо ще рух вгору. 10-15 повторів.
Повільно. І далі продовжуємо працювати з круговим м'язом. Круговими рухами так само йдемо по кістці всередину, проходимося. Свій темп ви самостійно обираєте, пропрацювання. В іншу сторону робимо рух і повертаємося до куточка. Так виконуємо з однієї сторони і переходимо на іншу сторону по 2-3 повтори. Ці вправи кожен день виконувати не варто, чередувати треба, чи 2-3 рази на тиждень. І в іншу сторону рух повертаємось до куточка. Делікатно, без надмірного натиску. Поверхнево, цього достатньо, м'яз і шкіра тут маленькі, делікатні. І з верхньою частиною так само працюємо. Кому мочками пальців зручно, той працює мочками. Я зазвичай працюю фалангами, ребрами фаланг. Так само кругові рухи, плечі опущені, шия розслаблена, від куточка до куточка. І йшли ми з середини назовні, і тепер ззовні на всередину. Нагадую, 2-3 повтори виконуєте в такій техніці. І з іншої сторони повторюєте. Саме знаходите м'яз і по кістці пропрацьовуєте в своєму темпі, зі своїми проблемами, які знаходите. Чи довше, чи легше, чи повільніше. Далі опускаємо погляд вниз і стільчиками долоней проходимося по верхній частині кістці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відводимо до скроні і так само з нижньою частиною по кістці, долонею погляд вверх. І контролюйте, щоб ваше чоло не працювало разом з вами, щоб ви його не піднімали. 4, 5, 6. Далі пропрацьовуємо скроні. 1. Нахилили голову і прям всі скроні так круговими рухами пропрацьовуємо, відводимо все, що ми назбирали тут, і спускаємо по шиї. На сьогодні це все. Якщо ви хочете більше, то, звичайно, приєднуйтесь до клубу чи інтенсиву. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що у вас вийшло, які відчуття ви маєте. Дякую вам за перегляд і буду рада вас бачити в наступному відео.